Всім привіт! З вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би зняти невеличкий обзор на інструментальні ящики до МТЗ. Е, у нас є п'ять видів ящиків е, і також ось такі кронштейни нашого власного виробництва до них. Е, так, почнемо. Це у нас іде виробництво України, звичайний ящик, чорний метал. Ось така застіжечка, все як потрібно. Це йде також Україна, але кріш, трішки варіант, де на двох таких за защолках і логотипом МТЗ.Ок. Потім йде також Україна, тільки йде вже трансформер, який складається так з двох відсіків, якщо потрібно щось розікласти в інші міста. Також йде ось польське виробництво, тільки тут йде інший механізм відкривання. Хто бажає собі замовити, може вибрати такий. Також є оригінал ось такий. Тут трішки товстіший метал, чим в українських, але защолка така сама, як на цьому. Хто бажає собі замовити ці ящики або ще якісь запчастини до МТЗ, дзвоніть, пишіть, замовляйте. На все добре, до побачення.